Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. А сьогодні нас запросили на концерт. Благодійний рок-концерт, на якому ми побачимось з дуже багатьом відомою співачкою і, можливо, не всім ще відомим рок-гуртом. А гроші від цього концерту підуть на підтримку Збройних сил України. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Стверджую, випадковостей у цьому світі не буває. Ми познайомилися з нею ще студентами. Зараз вона народна артистка України Марія Бурмака! Вітайте!
Чути, добрий вечір! Зараз, о, вже працює мікрофон. Добрий вечір всім! Слава Україні! Чорні черешні уже підходять, а горди лебідь більше не ходить. Чорні черешні уже підходять, а горди лебідь більше не ходить.
Марія Бурмака всі узнали, всі знають, знають пісні, шанують і так далі. Марія, скажіть, будь ласка, що от е, зараз е, на цьому заході ви робите?
Мене запросили е, взяти участь у благодійному концерті. Це концерт, який збирає кошти. Збирає кошти на потреби е, і сорокової бригади, і, наскільки я зрозуміла, сто двадцять третьої бригади тероборони Миколаївської.
Ми унікальна нація. Це не пафос. У нас тисячолітня історія, на відміну від болот. Болота як були, так і залишаться болотами.
Наше життя, воно, е, ніхто в нас його не забере. Тому сьогодні я закликаю вас пити вино, співати разом, проводити вечір, тому що ці хвилини, вони насправді безцінні. А настрій створимо вам ми.
До кінця мені будуть снитися трави.
Але як приємно, що відкрились оці двері для українських акторів, для кінематографу, для розвитку українського кінематографу, бо він якось був на обслуговуванні у яких руснявих е, режисерів і так далі.
Правда? Правда? Їм так було зручно, абсолютно.
Так ви чітко сказали, конкретно, для якої бригади, конкретно, що збирається. І для, ну, дуже вразило. Зазвичай артисти, ну, щось там запросили, вони прийшли, поспівали, навіть трошки не розуміють, хоча і це добре, а це цілоспрямована якась допомога. Ви е, особисто знаєте цих хлопців, які от, в цій бригаді знаходяться?
Тепер, тепер вже знаю.
Якось опікуєтесь?
Насправді, дотепер не знала, але коли запрошують до участі в концертах на допомогу якійсь конкретній бригаді і людям, які є, бо тут в залі сьогодні є бійці сорокової бригади, і е, тоді, звичайно, хочеться допомагати, бо ти розумієш, куди, власне, підуть ці кошти.
Так, так.
Це не, не в принципі кудись, не образно, а це конкретно цій бригаді.
Не образно.
Тому що наш вечір продовжується, і зараз на сцену вийде рок-гурт.
Слава нації! Україна! Слава Україні! Про карлика навіть і не згадуємо. Та, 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 та.
Всі! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Українці, гурт "Артіш".
Солодкий Боже, як не любов, то що все бути може, а як любов, то що таке вона? Добро, чи скорбота, не чита.
Так, так, у докері.
В цьому докері, так.
Ви зіграли яку роль?
Да. А, музикантів ми
Музикантів на сцені.
Музикантів!
грали, да.
От это <laughs> новость!
Ми зіграли просто там, але ми виглядали як інопланетяни, тому що ми, ну, взагалі якось от як якісь інопланетяни були, стояли на сцені, тому що то, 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 що ми грали і як ми виглядали, це все відрізнялося від того, що було по сценарію. По сюжету там забігала поліція, і поліція клала на стіл е, ні, бандитів,
Всіх музикантів.
Ні, власне, ми це
Я зрозумів.
бандитів.
спостерігали із залу вже. Ми
Да, да. І ця зйомка була десь одинадцять разів.
Зрозумів.
Наші українські актори знімали, і я отак, ну, подивився, один актор, ну, у нього просто обличчя вже, вже було ще червоне, бо його постійно цією стороною клали от, от, на, на стіл,
Ага.
на вінігрет.
там руки, да, да, руки за голову.
Щось ви...
Ось, а потім ми з'явилися на сцені, і, і, до речі, це ж перед цим кадром, да, спочатку вони знімали, як вони їх кладуть, а потім ми були на сцені. І ми відіграли декілька пісень, це все було, ну, під мінуси. От, хоч, хоч ми грали вживу, ну вони, ну,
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 да, але да, мінус
зрозуміло, зйомки,
власне, це він
поставили,
зйомки, є зйомки.
може відкривати собі рот, як хоче, а
зйомки, да.
Так, те.
барабанщик мусить зіграти, як в тому
Все
Чітко,
мінусі.
одно!
чітко, да?
В чому проблема?
Ха-ха-ха, да.
В чому проблема гри під мінус для барабанщика? Ну, реально.
Та, я згоден, набагато, набагато складніше.
Я мусив зняти, я, я, ні, не складніше, але ну, мусиш зіграти як на запису. Ну, як такий академізм з'являється в тому.
Ну, я зрозумів.
Що я мушу написати собі партію і зіграти так, як там є в запису, бо, ну, очевидно, що ніхто не повірить, що це було вживе, вживу.
Але я так роз...
Розумієте?
Пардон. <coughs> Клац, вирізали. <laughs> Але я так розумію дуже добре, що по сюжету от, оці спецпідрозділ не клав такі музикантів, бо вони відігрували дуже реально і в людей <laughs> не, не, не у всіх уціліли обличчя.
Ну, власне, що ми грали гарно, тому не було за що нас, власне, от такого от, от, щось там.
А, ви думаєте, по сюжету там такі...
Ну та, покарання нам влаштовувати, там, вінігрет обличчям.
Я, я зрозумів.
Ні, все добре, ми, власне, зробили свою справу.
Я зрозумів.
Слава Україні! Друзі, зараз прозвучить авторська пісня. А, її багато хто вже чув. Текст дуже простий. Можемо співати разом. Мамо, ми спіймали москаля, голодного піймали москаля, зі ржавим автоматом, поганим був солдатом. Навіщо ми піймали москаля? Співаємо разом.
Мамо, ми спіймали москаля, голодного спіймали москаля, зіжали автоматом, поганий був солдатом, навіщо ми спіймали москаля? Співаємо разом і мамо, ми спіймали москаля, одного спіймали москаля, зіжали автоматом, поганий був солдатом, навіщо ми спіймали москаля? А москаль не хоче помирати, а москалик проситься за грати. Сидить він посміхається, в полоні йому нравиться, і кушає він дуже хорошо. Соло!
Барабанчик, як вас звати?
Тарас Мельниченко.
Тарас, Вадос.
Дуже приємно.
Дуже приємно. А так, а, да...
Дуже приємно, давайте з вами Тимофій, дуже приємно. Так.
Тимофій, Тимофій, дуже приємно. От така міцна, давайте ще раз. Така міцна рука, от там в, бараба...
Та чого ж міцна?
в барабанах там щось треба, ну, особливо міцно якось тримати оці палички.
Чого ж міцна? Нормально така.
До речі, вони не палички називаються, чи як?
М. Палички, палички, очевидно.
Палички, да?
Та ну а що? Е, насправді це тотально не принципово, які палички мати. Ви знаєте, ви знаєте, от цікаво, цікаво, що кожен музикант, от як йде на репетицію, знаєте, на базу якусь, то завжди клавішник має свій інструмент, клавішу тащить з собою, гітарист має свій інструмент, гітара, плюс ще якісь процесори, плюс він, вони ще там полюбляють собі купу різних приколів там собі додавати.
І наскільки міцна рука, да? Так. Угу, угу. От я так само називаю це приколи, бо їх переназвати неможливо.
Він так собі, як, як, як верблюд такий. Я, да, і багато всього несе. Вокаліст єдиний той, що може лише мікрофончик взяти. А барабанщик, а барабанщик може взагалі нічого не брати.
А образ, чекайте, а настрой. <laughs> Бо барабани...
Да, і було таке, що я...
Триста тисяч мертвих москалів, сім мільйонів мертвих москалів, лежать собі смердять, вовки їх доїдять. Триста тисяч мертвих москалів. Мамо, ми спіймали Москаля. Холодного спіймали москаля. Зіржавим автоматом, поганим був солдатом, навіщо ви спіймали москаля? Пані музика!
Колись давним-давно, давним-давно, я пам'ятаю, приходжу на репетицію, і всі вже всілися, а я думаю, мама дорогая, а я навіть палички не взяв.
Скрізь на місце. Як ви викручувались? Виделками?
Пішов собі, зрубав з дерева і <laughs> ковбасив.
Що, серйозно?
А що робити? Ну, а що робити?
А воно не відраж... ну, не відображається на звуку?
Ні, у мене, у мене завжди Вікторінокс з собою такий був, е, гарний ножичок, такий Вікторінокс. Я завжди міг собі там десь з дерева зрубати, якусь паличку підписати.
Тобто навіть якщо вас закинути у ліс, концерт все рівно відбудеться, да, я так розумію?
Очевидно, ну, ударники – це найкращі, найкраща професія.
Аби були барабани, да?
Тобто, що ми можемо грати на всьому. Ну, на всьому.
Та, ну ви вже, вже все, реклама пішла.
Тобто на кріслі, на столі, там, на підлозі, будь-де.
Реклама пішла. <coughs> Ну, а, а до, отбарабанить і на столі можна, да?
На контрабасі, на віолончелі, на саксофоні. Ясно, бити можна по чому завгодно і в тому кайф.
Ну, тобто ви зараз буквально намікаєте, що в лісі все рівно концерт відбудеться, да? <laughs> Я так образно закинув, а ви прям буквально кажете, да ніфіга, він відбудеться.
Тим більше, та ні, це, це буквально, насправді це буквально, ну, Тимофій, е, ще Юра і Валера ще тоді не було.
Стоп, ми...
Дякуємо!